Топ-донатер, е, Кіт Чоботі. Випробо-, випробовує вдачу World of Tanks ікс три. ікс три, тупо. А ну, камері буде чи не буде, бляха, заколебала. Так. Ну що, ви готові чи ні?
Oh my.
Каже, я теж поржу. Давай. Я вже буду плакав, певно. То вже, то вже все. Народ, ну один із, один із топів я вже забрав. Ще має бути день преміум аккаунту, по любасу. Так, одне є, тепер чекаємо прем аккаунт один день. Дивимося далі. Будемо просто скіпати. Як, як буде щось цікаве, я зупинюсь, знаєте. Тільки то так треба клацати, коли п'ятсот коробок береш, оцього ліміт в сутки. Мене. <laughs> Тупо, о! Фармити, фармити треба. Гра чує, що треба фармити, розумієте? Я вже сьогодні просрав, блядь, десять лямів, все. <laughs> Каже, ВГ, будь ласочка, я прошу не для себе, для атома. <laughs> Останню коробку. А чо зразу так скромно? Зразу два, три, блін. Консало і камері. Все, і до побачення. І я більше вже не буду кидав. І психував так, ні? І піду якраз фармити з тими резервами, що я попередньо відбив.
Ну що це таке?
А поки що маємо то, що маємо. <coughs> Кіт, а ти думав? ікс п'ять. Сука, воно коли підлагує, мене вже аж тріпає реально.
Ой.
<laughs> Я ж такий, ну, ну сука, давай, ну от зараз, давай, давай.
Спокійно. Спокійно.
А воно просто підлагує. Каже, я не на підстраховці, якщо що.
Oh my.
Ай, походу піду фармити. Дві імбі вже є. Я вже навіть не знаю, що далі буде, народ. Вже день прямо і сто тисяч я забрав. Фу, далі інтрига, все, зараз щось буде, я вам кажу.
Та йоп туди.
Зараз буде два варіанти. Або щось має... Я вже два своїх топових лота забрав, значить має бути щось новеньке. Або буде, е, не знаю, будемо збирати на таблетки і на капання стрімеру. <laughs> Та йоп туди, і не говори. А ну, спрацює система чи не спрацює? Чи це все...
Ой. Спокійно.
Чи це все не працює?
Спокійно.
Головне, хоч щось крім сто тисяч срібла, чесно кажучи. What the fuck?
Це просто пісець. <coughs> День према. Ну все, і, і розфарбовка. Ну все. Вирішальний один ящик. До речі, максимум ящиків до гарантованого ще п'ять якраз. Там де п'ять докупити і вже точно гарантовано щось забере. Та, то вже виходить, треба буде брати, та. Го, дивимося. Сука, кіт реально енергетичний вампір, блядь, сто відсотків. Я йому, знаєш, і вдячний, тому що все одно приємно. Але з другої сторони, мене оце хвилювання, особливо коли воно підлагає, блядь. <laughs> Я тобі кажу. Все, маємо член. Знов преміум аккаунт, сука! Третій раз, третя серія відкривання п'ятнадцяти коробок. Останній, останній лот, мене преміум аккаунт. Да сука!
Чухаємося. Пока. Чухаємося. Пока.
Чухаємося, каже, пока.
Чухаємося. Пока.
Чухаємося, блядь, я пішов в лікарню, блядь. Наш йому танк, що при мені є. О, ну це тема прикольна. Ух ти, блін, то це ж- жирно, оце, оце жирно випало. Це десь можна присобачити. Апнути один член екіпажу на просто імбу. Ну, мені, походу, бачиш, тільки гарантовано. От воно до, до гарантовано ноль на масу взагалі. <laughs> Знов член. Сука, це пісець. Я маю вже три члена, виходить, за цю сесію коробок. Ого! Народ, ми зламали систему, бля. <laughs> Сука, три дня прямо аккаунта.
Oh my.
What the fuck?
Ой.
Ніхера?
Спокійно.
О, це жирно. Чекай, бо я ж заплювався, блядь. <laughs> Дуже шокована інформація. Момент істини, так. Потираємо ручки. Максимальні ящики до гарантованої нагороди один. Це від, нагадаю, від е, Василіуса. Ще п'ять коробочок на гарантований танчик, а попередній був це кіт в чоботі. Так що вам велике дякую. І давайте інтрига, поїхали. п'ятдесят дев'ять патон. <coughs> О! Гансало. Ну, один танчик є. О, о, тепер ще п'ятдесят коробок буду донатити. Є! Є!